Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії. Канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також <clears throat> підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Окрім того, якщо вас цікавить поліграфія та сувенірка, деталі є в описі під цим відео. Наприкінці тижня найгарячішими новинами з фронту стали новини Слобідського напрямку, якщо точніше, з-під містечка Вовчанська. Саме тут московити здійснили прорив кордону і зуміли зайти на українську територію. Прорив кордону відбувся на двох <clears throat> ділянках. Наразі тривають бої за населені пункти в прикордонні, які перебували фактично у сірій зоні: Стрілеча, Пильне та Борисівка, а також в районі Олійникове та Огірцеве. Однак <clears throat> подальше просування московитів таки вдалося зупинити. Як зазначає Reuters, як зазначило агентство Reuters, високопоставлене українське військове джерело на умовах анонімності, російські війська мали на меті відкинути українські збройні сили на 10 кілометрів від кордону, проте просунулись приблизно на 1 кілометр. За словами військового, таким чином ворог намагається створити буферну зону. І хоча до Харкова залишається аж 30 кілометрів, загрози оточенню чи навіть напівоточенню міста мільйонника немає. І отут було б цікаво подивитись на сам Вовчанськ, до якого так рвались московити. До війни там мешкало 17 тисяч людей. Зараз, за різними даними, в місті залишалось близько 3 тисяч осіб. Що цікаво, найближчими населеними пунктами на російському боці до міста є Нова Таволжанка та Шебекіно, де здійснювали свої прориви кордону російські добровольці. І це є цікавим моментом. Кордон не є повністю закритим ні з українського, ні з російського боку. Тобто кордон не є стабільним з обох боків і є такою великою сірою зоною, що може періодично переходити з рук в руки. І хоча новини з-під Вовчанська виглядають доволі гучно, давайте спробуємо оцінити, наскільки серйозними є успіхи росіян. Тут можна спиратись на оцінку військового експерта Defense Express Івана Киричевського в етері телеканалу «Еспресо». Якщо росіяни не змогли прорватися перші 12 годин, то вони вже втратили вікно можливостей. Розхитування – це максимум, що росіяни можуть зробити на Харківському напрямку. На сьогодні 50 тисяч військових – це те, що ворог має на 700 кілометрів ділянки на кордоні з Україною. Тобто з того угрупування у противника на Харківську область є 30 тисяч. Окрім 50 тисяч загального ворожого угрупування, у них там ще було 400 одиниць бронетехніки, але вони вирішили пропорційно її поділити. Відповідно, такого наряду сил росіянам вистачить тільки на демонстрацію спроб проривів. На певну регулярність обстрілів прикордонних районів, але точно не на прорив. Зважаючи на те, що росіяни почали атаку о 5 ранку і на даний час повідомлень про прорив оборони наших військ не було, можна фіксувати, що якщо росіяни не змогли прорватися у перші 12 годин, то вони вже втратили вікно можливостей. Щодо закордонних експертів, то вони доволі обережні у своїх оцінках, хоча й не згущують фарби. <clears throat> Цитата. «Цілком можливо, що Росія досягне подальших успіхів у найближчі тижні, але ми не очікуємо серйозних проривів. І з часом приплив допомоги США дозволить Україні протистояти цим атакам протягом 2024 року». Йдеться у заяві представника Білого дому Джона Кірбі. Кірбі також вважає, що Росія збільшить інтенсивність обстрілів та залучить додаткові війська, щоб створити буферну зону вздовж кордону. Тепер давайте подивимось на це з іншої точки зору і пригадаємо, що було раніше. А раніше було кілька заходів російських добровольчих формувань на російську територію. Зокрема, як я вже казав, і на протилежному до Вовчанська боці в районі Шебекіно. Як задача максимум, тоді заявлялась все та ж санітарна зона, і вона, звісно, не була досягнута. Критикувати тут російських добровольців за це я б не став, адже завдання було нереалістичним з самого початку. Головним чином через малочисельність самих формувань. Тепер маємо те саме тільки з протилежного боку. І тепер питання лише в тому, як довго вони зможуть утримувати цю буферну зону. Далі питання, чому саме зараз? Власне, тут наклалось кілька чинників, і перший, західна допомога в Україну таки почала надходити, однак поки не можна сказати, що у достатній кількості. Тобто тут відкривається певне вікно можливостей, яке триватиме ще 2-3 місяці максимум. Друге, це сталося якраз в часі інавгурації Путіна та сакральної для них дати 9 мая. Необхідно показати хоча б якусь перемогу, особливо враховуючи, що взяти Часів Яр до 9 мая так і не вдалося.
Натомість наступ на Вовчанському напрямку відкриває перед ними ряд пропагандистських переваг. Найперше, це ефект несподіванки, хоча, судячи по просуванню на 1 кілометр, з того всього вийшов пшик. Друге, можливість оголосити про новий напрямок наступу на Харків. Щоправда, тут один з головних російських пропагандистів Владимир Соловйов явно плутається в показах. То він говорить, що йдеться, приміром, про село Борисівка під Харковом, то згодом згадує, що насправді воно знаходиться на самому кордоні, що є правдою. То говорить, що ЗСУ вже покинули Вовчанськ, то викладає українське відео з поліцейським, який розповідає про евакуацію мирних мешканців з міста. А якщо залишається поліція, то, напевне, там десь є і ЗСУ. До речі, про Борисівку. Невеличке село з довоєнним населенням у 500 осіб. Саме тут народився видатний український історик Дмитро Яворницький. Так що це українська козацька земля. По той бік кордону, вочевидь, так само. І це треба пам'ятати. А вікно можливостей для московитів стрімко закривається.